По шпалам, по шпалам, по шпалам. Ох, трошки, трошки тормозить треба, бо обратно зарані прийшла. Оце я крос даю, га. Ай, за півчаса стільки пробігти. Нормально. І нагрілася, і розімнялася. Щось сьогодні ранок сильно затяжний. Ох, і коли воно розвиднеться. Вже начало десятої, дев'ять десять. Ну, тепер потихеньку, потихеньку, тут ніде нікого немає. Ну, зараз вийдемо на люди. Якщо вони там є, ті люди, перед святами їх не було майже. А побачимо, що воно зараз буде. Ох, там мені вже й так хорошо, я, що я вирвалася на цю пробіжку. Така красота, треба ходити, поки воно все так хорошо. Не слизько. Правда, трохи вітер з поля там. Я ж самими околицями обходила. А тут уже й хорошо, ніби й затишно вже. Ну нічого, зараз вийдемо до людей. Побачимо, де ж ті люди тут. Чи ви хто є, чи вас немає. А нушка. Ось вона, цивілізація. Так, хтось щось хоче продати. Ну, по-моєму, тут лише продавці. А де ж покупці наші? Ой. Ой-ой-ой. Продавців бачу. Да. От так якось. Так якось. От так якось, да. Без слів нема. Нема що сказати, нема людей. Йдемо далі. Тут цей воротничок мені дуже подобається. Він цей похожий на натуральний.
Угу. А ще ж так роблять. Це
Така, да, така нарядна. Короче, базар живе наший. Хай живе. Іначе не буде куди й ходить взагалі. Я не знаю.
чого в магазині буде.
Я в магазини не ходю, а базар, мені його жалко. Я пам'ятаю, який він був і куди він дівається.
Угу.
Фух. Це вже біжу додому. Ох і біжу. <laughs> Під гору бігла, це опять ось трошки рівного, а далі гора, ще вибігти на неї. Ходили із дідом. Дід, не знаю, чи дома вже, чи ні. А я так женуся, наче я не вспіну. Одинадцять часов вже. Щас буду дома. Тільки вибігти на гору. Справилися. Справилися ми з кругом. Тепер будемо думати, коли ще підемо. Думаю, на слідуючому тижні ще підемо. І погода хороша. Не слизько, то що тільки хмарно. Ну нічого, переживемо. І трохи розімнялася. Ух, там пес який великий. Так, беру розгон і щас. Ну, це десь, не знаю, три, три-п'ять минут і буду аж на горі. Так, вперед. Вперед. А чи дід дома, чи ні? Так, ладно, щас буду і я дома. Привіт, дід.
Ку-ку, привіт.
Я вже дома.
Доброго дня, і я дома.
І що ти всівся?
Жду.
Щоб накривали чи що?
Ну да.
Ти мені давай, десь я сумку тобі давала нести.
Та що?
Давай сюди її. Не її, а що там я принесла.
Ну, то даю.
Давай поділимося. Будемо ділитися по-чесному.
А що ж тут? Я ж не знаю, чим тут ділитися.
По-чесному.
Це тобі, звісно.
Це мені, да, це, це два хеки мені на суп. На один раз суп і на другий раз суп. А це вгадай кому.
І це тобі. Я вже знаю наперед.
<laughs> Дідові на бутерброди.
І це тобі.
Підожди, летиш кудись, уже я вже приїхала. Губернаторська.
Да. Дідові на бутерброди, а сама потихеньку схаває.
Зараз як дам цей качалкою по лобі.
<laughs> Дідові на бутерброди.
Дідові на бутерброди я купила.
Ага, ось о, дідові я бачу.
То, а це ж, а, це смачне масло, то на, розві... на розвагу, вагове, коротше.
Ага, ага.
Ну воно дуже хороше, хоч маленький кусочок, ну, на бутерброди теж піде. Що ще там є?
Ох, йома, а це мені.
Оце точно дідові. Е, Ну, це я сьогодні будеш вечерять, це на вечерю. На одну-дві штуки. Вони такі гарні ці.
Ну да, до макарончиків.
М, Да, ти вгадав.
Спагеті. Ось, опа.
А це точно кому?
Це вже точно тобі теж.
Да, зараз буду наливати собі там.
Тут, тут дідові нема нічого, йо-моє.
Так, дід, я чесно ділюся, не, не треба цього.
Та що ж, та що ж там чесно?
Давай, що там?
Тоже, тоже тобі.
А, ну, ну це мені, да, це мені на закуску.
Ну, ну, то що ж ти чесно.
Я взяла тільки собі.
Морква теж тобі.
<laughs> Дві морквини взяла, положи їх на пол.
Що ж тут?
Великі, ти бачиш, які величезні?
Та я тобі які маленькі носив. Це теж тобі, та де ж мені?
Так. Та слухай, підожди, не спіши, я розкажу. Оце беру сардіну одну і один хек. І на мою каструльку один суп получається. Е, Рибний суп, такий як уха, із греч...
Та я,
гречаний.
я знаю.
Це мені якраз п- виходить от сильно смачний.
Каструля супу.
Коротше, коротше, мені да.
Ну, все тобі, я так і поняв.
Та йди, дід.
Да.
Це теж мені.
І це тобі.
Ні, я думаю, тобі один раз дам.
А, для чого?
Це знаєш для чого? Яке велике ще попалося. Я там купила напій хороший для здоров'я.
Ага.
І оце буду додавати. Хочеш, я тебе пригощу.
Хорошо.
Щоб було смачно. І з сиром ось кусочок.
Ага, ага.
Оце все тобі остальне.
Оце тобі і.
Да. Оце, оце до цього. Ти ж хотів макарони.
Ну да.
Це до с- отих кого сардельок буде тобі ціла тарілка буде.
Де?
Наїдайся, дід, їж, їж не хочу.
Ай.
Дивись скільки.
О, оце вже точно мені. Якщо баба не з'їсть, поки я буду ходити.
<laughs> Знаєш, що я взнала? Це халва.
То да.
І я взнала, що це продукт, він є в нього якась користь.
То теж, я, я тобі давно казав.
А не даром дід їсть, а мені нічого не, не дає.
І тобі треба їсти її.
А я так втихаря узнала, думаю, що це за продукти. Це не ті цукерки хімозні, а це, це можна їсти його, да.
Ага. Не-не-не. Це хороша штучка, його надо.
І дітям можна давати даже.
Це ж
Цукерки то я нікому не раджу, їх не можна нікому їсти.
ще в кого сердечні судинні оці, ото ж, то воно полезно, да.
А оце ще можна їсти. Ну да, воно вважається більш натуральним, да. Так, а оце пьожди, дід. Оце знаєш що?
Що, тортик зробив.
Це, це висівки гречані.
Ага, теж тобі.
Ні, да, це воно.
Та
Та слухай, ну ти ніколи не слухаєш. І я ж хліба то не їм, бо я його боюся.
слухай.
І то як сказали мені, що він ото на отих дрожжах, на отих усього.
А. То дрожжі полезні, дрожжі надо для організму.
Так, слухай, слухай, не, ні, я не можу хліба взяти, бо я вже не хочу його.
Ну не їж.
І я беру вмісто хліба собі. Його воно смачне, казала мені, ну ця ж моя знак- знайома ця хороша така жіночка, розказує вона мені.
Ага, да.
Це гречані, а то оті ж е, ж звичайні були.
Кукурузові.
Ну я взяла гречані, яка вони ще добріші, смачніші, можна й бутерброд з них із, е, трошки робити, і з салом можна їх їсти.
Да.
Ну, коротше, для того, щоб щось хлібне було, я ось собі трохи й беру.
Ну, ага.
Мені багато не треба.
Значить, воно не солодке, да?
Чуть-чуть. Ні, да, воно нейтральне, але воно хороше.
Понятно. А це що за?
А це, от те, що я тобі казала, е, напій для здоров'я.
Ага, я так і поняв. Геть здоровим буду.
Е, та слухай сюди. Ну, ну, дід, ну, ну ніколи не послухає.
Ну, слухай, да.
Це я спеціально взяла, бач, його можна е, щодня. Там і імбир, і яблучний сок, і імбир, коротше.
І.
І оце ж туди додати молока трошки згущеного, е, ложечку меду.
Ага. І хлібать.
Ох, дід, ти зараз получиш. І воно оце, ну, як оце зараз в такі умови, то от така чашка получається, воно як вважається, як корисне таке.
Ага. Ага. І п'єш.
Що з- зараз треба побільше такого щось вітамінного пити, оце, бо зараз можуть простуди всякі зараз ходять, віруси.
Та-да.
От от таке б пригощайтеся.
Яблучка воно їж.
Яблучка.
Таке саме.
А що я не їм? Я вчора, мабуть, їх два чи три з'їла.
Ти багато не їш трошки, бо спасать прийдеться, а.
<laughs> Та треба поїсти. Поїсти, щоб вони не- поки ми...
Не, та їж тільки ж.
Ні, бо желудок робота то, що треба.
Дивись.
Геть і не бурчав і не гарчав, то, що треба.
А.
Штук два чи три з'їла, такі м'якенькі, хороші, такі, прямо приєм- приємні такі.
Ага.
Яблучка, головне, що вони домашні, не треба їх було купляти. А ми їх і не кропили, не обробляли.
Без горішок.
Оце без горішок. Оті горішки, то воно тільки для краси вони ті горішки, вони не, не такі вони й важні. От буває без горішок, це ванільна воно.
Ох, і я понял.
Так що, дід, от диви, що я накупила. Ну що тут лишнє, можна сказати?
М.
Є щось лишнє?
Так все лишнє. Оце тільки ось хороше.
Так, так, тікаю сюди.
І оце.
Коротше, одійшов від столу, якщо лишнє, і не дивися на нього.
<laughs>
Сидить, облизується і вже на халву дивиться і слюня капає.
Та-да.
Ось на ковбасу да тобі.
Не хочу я ковбаси, то тобі.
Їж бери. Роби бутерброди, їж. Давай будемо колотити
Кого колоти?
щось корисне. І пить будемо, і закусувати.
Та колоти, яка.
Так, всім смачного.
Да.
З дідом ми приходили, все справилися, потім дід розкаже все потім, як він горіхи здавав.
Да.
Потім завтра будемо в ефір, може, вийдемо, дід ро- розкаже, що в нього там залишилося.
Ага.
Коротше, все добре.
Да.
Всім пока, всім гарного, всім гарного дня, смачного, бо дід уже щас воно вже рота відкрив.
Кому услуги поплатили.
Так, пока.
Та я, я піду капусту.